Іршавський коваль Віктор скрупульозно робить із заліза троянду. Така прикраса, за словами майстра, коштуватиме покупцеві близько ста гривень. Утім, і працювати над нею треба довго, одна квітка забирає дві-три години.
Обична бляха, потім проволока обичайна. <clears throat> Обичайно викручуємо все з з матеріалу робимо повністю. <clears throat> Гріємо отак на огні, повністю вигинаємо, викручуємо так і робимо як природний лист. І повністю вигинаємо.
Для ковалів, що з'їхалися з усього Закарпаття на фестиваль «Гамора», подібні витвори – просто дитячі забавки. Вони можуть створити все – від підков до черевиків.
Щоб шматок заліза став витвором мистецтва, спочатку його треба нагріти. Температура у цій пічці сягає тисячі градусів. Далі розпечене залізо обробляють важкими молотками.
Хоча ковальство – справа явно не жіноча, киянка Даша вирішила приміряти на себе цю професію. Дівчина щосили допомагала у роботі досвідченим ковалям.
Я ж не, не роблю ту ж роботу, що й ковалі, але поки що те, що роблю, то це, звичайно, подобається. І зараз а, підкову робимо. Це, звичайно, не дівчача робота, але ось так спробувати хоча б раз, там два, то класно.
От ковальський має бути, як я. Грубий, здоровий, нормально одітий. Здоровий хлоп, одним словом, який може помахати молотком дві-три години, чотири без перекура. Чоло втер, пішов далі робити.
Міжгірський коваль Владислав знає, що каже. Він уже шість років займається цим ремеслом, робить ножі та сувеніри. Чоловік бідкається, сьогодні ковальство на Закарпатті не цінують.
Такі мелочі робимо, люди торгуються, ну зовсім ніякої ціни нема в нашій роботі. Дуже тяжко, дуже. В основному так, ми не, ми не живемо, а виживаємо.
Цього року фестиваль «Гамора» проходив уже в шістнадцяте, і щоліта кількість учасників збільшується.
Радує те, що збережені традиції, вони поновлюються. І відрадно то, що якщо в прошлому році було шістнадцять учасників, то цього року тридцять шість.
Сьогодні у Лисичеві на Іршавщині працює єдина в Європі діюча водяна кузня «Гамора». Півтора століття тому її збудували вихідці з Австрії. Ця споруда вже стала туристичною родзинкою Закарпаття.